Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Скажіть, будь ласка, що стало ключовим у тому, що вам все-таки вдалося в цих іграх розуму перемогти Енергію, бо постійні качелі, то ви перемагали, то вони чередували перемоги та поразки. Як ви розкусили цю Енергію, за рахунок чого вам вдалося їх перемогти у фінальному вирішальному матчі?
Дуже дякую за привітання. Ну, нарешті ця шалена серія закінчилась. На жаль, місце тільки одне, але я вважаю, що команда «Енергія» була не менш варта, щоб потрапити у півфінал. Але, на жаль, місце тільки одне. Що сьогодні сталося? Ну, я вважаю, що більш довша лава запасних нам сьогодні більш допомогла, тому що ми підтримували темп, ми нагнітали, ми старалися грати дуже активно. І десь, мабуть, трошки Енергія не витримала, і так сталося, що ми сьогодні перемогли. Але я хотів би привітати команду «Енергія», дуже гідна гра. Дякую за гру.
Якраз ви сказали про довгу лаву запасних, і сьогодні повернувся на паркет Джоні. Доволі тривалий час він не грав. Скажіть, він готовий на максимум? І взагалі, яка у вас кадрова ситуація перед матчем із Авророю? Бо цілком можливо, знову на нас чекає доволі довга серія, і дуже важливо, щоб всі були в обоймі.
Ну, більш-менш у нас травмовані вже відновилися, тому що да, і Джоні 2 місяці він був в лазареті, тільки минулої неділі почав тренуватися в загальній групі. У Львові я не дав йому часу, але сьогодні вирішив, щоб він вийшов на паркет. Він вийшов, зіграв добре, як він вміє, забив гол. І я вважаю, молодець він сьогодні. Але сьогодні всі хлопці молодці і більш-менш травмовані в нас повернулися до основної групи. І я сподіваюся, що в нас буде вибір гравців на ці два поєдинки, які в нас чекають з Авророю.
Ну, якщо можна, ще кілька слів про майбутнє протистояння, бо, що цікаво, рік тому ви грали з Авророю в плей-офф у чвертьфіналах, і тоді ви доволі неочікувано, можливо, для когось перемогли, вибили Аврору тоді з розіграшу. Ну, але з тих пір дуже багато змінилося, їхня команда і ваша, тому чого очікуєте від цих дуже цікавих столичних дербі?
Ну, я вважаю, що ігри будуть дуже напружені, тому що Аврора не дарма закінчила регулярний чемпіонат на першому місці, жодної поразки в них не було. І вони пройшли цю дистанцію, вони дійсно гідні своєю грою, доказують, доводять, що вони зараз одна з найсильніших команд екстраліги. І ну, буде нам важко, але ми теж зараз будемо готуватися. І ну, я думаю, що це будуть гідні матчі, які сподобаються глядачам.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.